У міській бібліотеці організовано виставку персоналію «Подвижник слова і духу», присвячену сто двадцятиріччю від дня народження Уласа Олексійовича Самчука, українського письменника, журналіста і публіциста, редактора. Пропонуємо увазі читачів огляд друкованих видань літературного спадку Уласа Самчука. Бо спадщина письменника велика і різноманітна. Його твори не лише про рідну Волинь, Закарпаття, а й про велику Україну, українську еміграцію. Зрозуміло, творчість Самчука була під забороненою в радянській Україні. Лише за часів незалежної української держави письменник почав повертатися на свою батьківщину. Було переведено низку його творів. Це й згадувана «Волинь», перевидання якої викликало чималий резонанс. Це й роман «Марія», який вважається першим в українській літературі твором про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Лектурою, що почала вивчатися в школах, став роман «Марія». Створив шістнадцять романів, низку повістей, оповідань і статей. Улас Самчук – це не тільки письменник, а передусім велет українського духу та патріот нашої землі. Безперечно, геній, оскільки у своїх творах відтворив не тільки нашу історію, а й передбачив майбутнє і попередив націю про те, що за свою свободу потрібно боротися. Самчук актуалізував питання національної свідомості, питання причетності кожного українця до захисту свого коріння, нашої землі, за яку ще будуть і будуть воювати майбутні покоління. Тому і сьогодні ми бачимо, як воюють за нашу землю. Тому ми боремося і перемагаємо.